Etsy. Скільки коштує в дві тисячі двадцять п'ятому році продавати на Etsy? Рахуємо разом всі податки та збори, які платимо з України за кордоном. Звертаю вашу увагу, на Etsy ось ця стаття а Etsy про платежі, про збори доволі велика. Зробила її переклад в текстовому блозі в своєму. Кому цікаво, прочитайте всю статтю. А як висновки хочу зробити ось це відео про Etsy платежі для Etsy продавців з України за кордону. Звертаємо на саме головне, рахуємо саме головне, що Etsy нам а, вказує, що потрібно платити. І ось погляньте, віднедавна, останні роки, на Etsy з'явився ось такий один блок а, в цьому полісу. І а, тут а, показано, написано, що Etsy залишає за собою право стягувати один разовий збір при реєстрації Etsy магазину, він не повертається, сума не вказується, країна не вказується, але це може бути. Мене це здивувало, коли майстер із США, коли реєстрував свій Etsy магазин, почав бунтувати і е, писати мені, що ви обіцяли, Etsy магазин має відкриватися безкоштовно, а чому я платити маю чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Я здивувалася, сказала, що я з України. З України у нас в майстрів ще такого не було, а потім я вияснила і знайшла ось цей цікавий блок. Тобто країни не описуються, розмір не описується, у будь-який час, в будь-який період року Etsy може стягувати це як додаткову оплату. А ми з вами, друзі, рахуємо обов'язкові платежі по Україні. Ми пам'ятаємо, що Україна обкладає послуги Etsy П Д В. Тобто для нас, як для Etsy продавців, що б то Etsy нам не продало, які б послуги не надало, ми рахуємо плюс П Д В. Комісія за лістинг двадцять центів плюс П Д В. Комісія за транзакції шість з половиною процентів плюс П Д В. Etsy Payments Україна обходиться нам в шість процентів плюс тридцять центів і плюс до цього всього П Д В. Всього з Etsy рахуємо двадцять центів за лістинг, тридцять центів в Etsy Payments, разом п'ятдесят центів плюс двадцять процентів виходить шістдесят центів плюс п'ятнадцять процентів з урахуванням П Д В. Друзі, погляньте ось сюди дуже уважно на цей пункт, тому що якщо ви продаєте дорогі товари, то вартість, скажімо так, комісій, оплат буде у вас десь п'ятнадцять-шістнадцять процентів. Але якщо ви продаєте дешеві товари, ось, наприклад, вартість вашої деталі коштує там один-два долари, то ось ця а, комісія шістдесят центів, а плюс ще п'ятнадцять процентів лягає на, ну, те, що ви отримуєте. І комісія Etsy в перерахунку на маленькі дешеві деталі, на маленькі дешеві товари зовсім інша. Вона виходить не п'ятнадцять-двадцять процентів, а набагато більше тридцять-сорок процентів. Зверніть на це увагу, все залежить від ціни вашого товару. Тобто в перерахунку на ціну вашого товару послуги, вартість послуг Etsy для вас, як для продавця, зростає. Друзі, згодні, не згодні, напишіть в коментарях.
Ідемо далі. Оплати в Payoneer для України. Вивід коштів на рахунок коштує три відсотки. А якщо аккаунт менше за рік отримує, ніж дві тисячі доларів, Payoneer потрібно сплатити двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Вони автоматично це списують. Плюс сплата податків в Україні по вашій діяльності. Тобто Etsy як маркетплейс перестав бути дешевим, перестав бути в якійсь мірі зручним, тому що погляньте, якщо ви відкриваєте чи вирішили відкривати Etsy магазин за кордоном, а якщо ви зараз за кордоном проживаєте, то а, вам може вартувати разова плата за налаштування Etsy магазину. Зверніть на це увагу. Конвертація валют може бути два з половиною відсотка. Десь з десяти країн, я в цій статті переклала, а збори за регулювання операційної діяльності йдуть від двадцяти дев'яти центів до два двадцяти семи процентів. Плюс ще потрібно буде сплачувати Etsy доставку товарів. Так, майстрам з України також потрібно сплачувати доставку, але це можна перевірити, почитати, подивитись на Укрпошті, на інших компаніях по доставці, а от на Etsy це може бути в деяких країнах обов'язковим, і там а, також потрібно дізнатися ціну. Друзі, тобто ось ці всі витрати до тих витрат, які ми говорили. Тобто з будь-якої країни йде комісія за лістинг, а з будь-якої країни йде комісія за транзакцію шість з половиною процентів, а ось Etsy Payments Україна і Etsy Payments, наприклад, Туреччина, чи Канада, чи США будуть різні, вони трохи різняться. Наприклад, в США ось Etsy Payments найнижчу має комісію, але можуть бути інші додаткові оплати. Будьте уважні до цих всіх різноманітних додаткових оплат, які Etsy зараз виставляє своїм продавцям. Тобто, якщо подивитись, нам, українцям, Etsy додали Payoneer, на жаль, з їх витратами три відсотки плюс двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, тому що не всі бізнеси, не всі початківці мають змогу одразу заробити дві тисячі доларів на аккаунт Payoneer, і е, потрібно рахувати ось ці всі суми. І тобто Etsy, ну, перестав в якійсь мірі бути таким дешевим маркетплейсом, а на якому зручніше всього продавати. Єдиний плюс а, до цього пункту, а, те, що я ще не чула, не читала, щоб з Etsy майстрів з України ось ця разова оплата стягувалась. Вона стягується один раз, не так, як на, на, на Amazon щомісяця. А, друзі, якщо у когось була ось ця Etsy оплата із України, будь ласка, напишіть ваші коментарі, поділіться. Я ще ну, ось таких випадків з нашими майстрами не зустрічала. Якщо у вас є щось нове, додайте, будь ласка.
Etsy реклама. Etsy реклама всередині маркетплейсу є добровільною, а от Etsy реклама зовнішня може бути примусовою. Хоча раніше для нових Etsy магазинів, ви коли відкриваєте Etsy магазин, була окрема галочка, ви або включаєте зовнішню рекламу, або не включаєте. Для тих продавців, які досягли певних об'ємів, зовнішня реклама є обов'язковою. На жаль, на Etsy виділити самому, які лістинги мають рекламуватися в соціальних мережах Etsy, ну, командою Etsy в соціальних мережах, будь-яких, наприклад, в Google, в Google покупках, в інших частинах, ну, скажімо так, соціальних мереж, платформ, будь-де зовнішня реклама, яку проводить Etsy і рекламує там ваші лістинги, якщо вони продадуть ваш товар, то вам поверх усього цього, що ми з вами рахували, вам поверх цього всього ще додатково буде потрібно сплатити п'ятнадцять процентів. Тобто реклама за зовнішню рекламу вартує не в кліках, як реклама всередину сайту Etsy, коли ви закладаєте певну суму, хочете, витрачаєте там долар-два, і по, там по вартості кліків знімається, знімається в декількох центах, там двадцять, тридцять, п'ятдесят, в когось сімдесят центів за клік. І ось знімається, знімається така реклама. А тут ви маєте сплатити п'ятнадцять процентів від вартості вашого товару, тобто від тієї суми, яка вказана у вас в лістингу. Це не маленька сума, тобто це також потрібно враховувати, тому що попередні комісії, попередні платежі, плюс поверх них п'ятнадцять процентів з продажу. Ось така ціна, ось такі ще умови на Etsy. Шановні майстри, якщо вам потрібно більше продажів безплатної реклами, завантажте мої книги Etsy S E O українською, це про просування Etsy магазину. Якщо не знаєте, де у вас помилки, книга дев'яносто п'ять помилок на Etsy допоможе вам швидко зробити аудит Etsy магазину. Потрібно більше трафіку? Скористайтесь моєю книгою Pinterest перші кроки та п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців. Якщо у вас є будь-які запитання по книгам, по Etsy, по Pinterest, про мою Etsy консультацію під відео напишу. Також напишіть ваші запитання. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів вам за кордон.